Добрий день, діти! Діти, погляньте, з яким незвичайним хлопчиком я познайомилась. Це хлопчик Андрійко. Він залишився сам удома, і йому було дуже сумно і скучно. І він вирішив погратися різними предметами. Особливо йому дуже хотілося погратися маминими столовими приборами. Його дуже манив до себе ніж. Він такий гостренький, красивий. Взяв хлопчик ніж і почав їм різати. Він різав все, що бачив. І олівці різав, і ластик. А потім нечайно взяв і обрізався, порізав пальчик та так плакав, так верещав, йому було дуже больно. І тут прийшла мама додому з магазину, як побачила пальчик хлопчика, дуже розстроїлась, тому що їй було жалко свого синочка. Але мама на нього насварилася. А як ви вважаєте, а чому вона насварилася? Так, тому що не можна було брати ножа. Дітки, і ми сьогодні будемо розмовляти про небезпечні предмети вдома. Стільки багато різних, різних предметів вдома, цікавих для діточок, але вони можуть бути дуже небезпечними. Діти, дуже багато трапляються біди, коли не слухаються батьків. Ось ще один хлопчик вирішив допомогти матусі і принести на кухню їй каструлю з водичкою, а там водичка була дуже гаряча, майже кип'яток. І хлопчик потягнув її на себе і перевернув. Та так опікся, не можна підходити до плити, бо можна отримати опік. Завжди треба слухатися батьків. А ось дітки вирішили погратися з вушними паличками. Навіщо класти зайві предмети у вушки? Вони можуть застрягти.
Якщо іскрить розетка або чути дивний тріск, ти скажи про це дорослим, сам, будь ласка, ти не лізь. Хороший ти ростеш, синок, але ще рано молоток до рук невмілих тобі брати. Послухай, хлопчику, поради, щоб не сталося біди, ще трохи підрости. Хіба для цього ці предмети? А чим же їстимеш котлети? Буде боляче, буде прикро, є безліч, безліч безпечних ігор. І так, дітки, які ж бувають небезпечні предмети вдома? А їх буває безліч. Це і ліки. Не можна брати ліки, навіть якщо вони смачні і пігулки привабливі, вони можуть дуже сильно зашкодити. І ножиці. Ножиці потрібно для аплікації, але їми потрібно дуже обережно користуватися, а праску зовсім діткам не можна брати, чіпати, тому що можна дуже сильно обпектися. І голочки теж не можна брати. А чайник діткам можна брати, дітки? Ні. Чайник теж може бути дуже гарячим. І молоток дуже приваблює хлопчиків, але молотком можна поранити пальчики, ручки, а ніж може порізати, цвяхом можна вколотися. А сірники, якщо з ними гратися, можуть бути дуже небезпечними. Можна створити пожежу. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше 101. Коли чужий хтось двері відкриває, дзвони мерщій ти на 102. Коли захворів чи поранився ти, дзвони за телефоном 103. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно 104. Як розгорівся вогонь і дуже тебе зле, чи дихати газ вже зовсім не дає, залиш квартиру, бережи своє життя. Кого зустрінеш, про біду скажи. Куди дзвонив, дорослим поясни. Приїдуть швидко служби допомоги, за Закінчаться усі твої тривоги. Не бійся, допомогу жди і пам'ятай, що виїдуть відразу міліція, пожежники, лікарі. Дітки, будь ласка, дбайте про себе і пам'ятайте про техніку безпеки. Будь ласка, не вмикайте електроприбори без батьків. Не відкривайте двері чужим людям. Не беріть ліки, не беріть гострі предмети. Або тільки з дозволу батьків. Все, мої любі, до побачення.